Дорогенькі були. Йдемо ми трохи до води, бо дуже вони у нас чорні. Тут вже крига скресла, водичка є, і зараз ми будемо пробувати їх покупати. Вони дуже брудні, качурі працюють. І качечки наші, як то кажуть, всі в болоті, хоча качурі теж в болоті, але є дуже чисті. О! Мушу трохи їх підганяти, бо вони якісь лякливі. Ця молоденька боїться, не знаю, що з нею, чи боїться води, чи що. О, зараз вони всі зайдуть і гарно у нас покупаються. <clears throat> Як я казав, що одна качка в нас раніше неслася, а тепер зараз ще одна там неслася, знесла 5 яєць, вже 2 дня нема нічого. Але я зауважив, що то за качечка. У нас є така одна качка, вона має синю мітку. Я її позначив, бо ще раніше вони мали кожна по кольоровій мітці, щоб я бачив, де яка, а не всі одинакові були мітки мали. І вона в нас, згадав, що вона, ця качка з синьою міткою, вона завжди несла мало яєць. Тобто вона могла знести 6-8 яєць і сідати. І вона в нас, як я вже казав, несла 6-8 яєць і сідає на гніздо. Зараз вона біжить, попискує. Яйця ми не залишали, тому що було замовлення, в принципі, ще є замовлення на яйце, щоб щось було спочатку продати, а потім закладати. Трошки впоров дурницю. Качка багато не несеться і вже хоче сідати. Вона не сідає, тому що яйця ми забирали. І, як то кажуть, хочу, щоб качки в нас сиділи, то я яйця не забираю. Яйця ми лишаємо в гнізді, і тоді вони собі несуться, несуться в тому гнізді, і сідає кожна качка стільки, скільки вона собі вже вважає за потрібно. Коли їй там треба, там підсідає, вечором прогріває їх, чи вдень собі може посидіти, потім гуляти. Одним словом, ми навіть не знаємо, коли приблизно качка вже сидить, тому що все це робиться природнім відбором, і самі вони за тим, як то кажуть. Вітрисько, не знаю, чи мене буде добре чути. Ось, коли яйця забирати, то тоді качка несеться, не несеться, несеться, не несеться. Ось таким от макаром. Ну, не знаю, що буде далі. Бачу сьогодні ще одну качечку на гнізді, яка шукала собі гніздо, там щось сиділа. Але потім я зайшов, бо там чистив стайні, вона вийшла і вже, як то кажуть, на гнізді не сиділа. Можливо, вона буде, планує собі занестися. Тому вона поки що так присідає, як то кажуть, готується до яйцекладки. Кожний також вона минулого року там сиділа двічі на тому гнізді, і цього року та ж сама качка пішла собі туди та й сіла. Я там раніше відео теж говорив, що та от синьою міткою вона шукала собі гніздо, то вона якраз шукала була на тому місці, де я спеціально для неї робив гніздо.
<clears throat> Минулого року, де вона у нас двічі сиділа, чи тричі навіть, висиджувала каченят. Може через те, що вона перестала нестися, що почала нестись в іншому місці. Ну, не знаю. Скоріше всього, думаю, що за те, що вона несе невелику кількість яєць і зразу сідає. Зараз вони у нас покупаються, потім підуть сушитися і покажу, які ще вони в нас вже білі будуть сушені. Ось такий рай для наших качок. Ми їх так не часто, стараємося раз в тиждень. Коли я приїжджаю, на день ми їх не випускаємо сюди, тому що, ну, небезпечно, собаки літають, ну і машини їдуть, і що вони нам, як то кажуть, не пропали. Тому плавають вони тільки під наглядом дорослих. Зараз вони гарно викопаються, самі собі повиходять і підуть сушити свої білі пір'їнки. Яка качина радість, вони повністю всі тільки одні голови торчать з води. Там взагалі он цей молодий Джоні, тільки голова є, повністю весь в воду погрузився. Так, а ще за решту качок хотів сказати, що теж також у нас багато яєць не несуться, в середньому 10-12 яєць. Більше в нас в гнізді, як то кажуть, не буває, тому що кожна качка несеться окремо, коли ми їх вже для себе тримаємо. І по тому, що ми бачимо, там 10-12, от десь так в середньому вони у нас несуться, наші красуньки. Єдине, що та одна тільки що найменше, що я говорив. О, молодий Джонні, бачите, він вже повністю весь зараз викопається і буде біленький. Покупалися і додому. Самі приходять, там вже наверху є, що зайшли, йдемо ще подивимося, чи в нас на потоці нічого не лишилося. Покупалися, стали ось такі, як хлющики, качурики, та? Ну нічого, ти вже диви, як вода аж цяпає з нього. Зато викупався і буде тепер біленький, сухенький. Зараз вони повискакують десь на якісь пеньочки і будуть собі сушитися. Наші дівки побіліли і почали вже собі заводити теревені. Старий качур з молодим, бачите, вони вже висохли. Пір'ячко в них вже таке гух. Стали більші, а то вони були як хлющики мокрезні. Качки щось товчуться, скачуть, б'ються. От дивіться, яка краса, вони білі, ті червоні їхні масочки, ну, так заворожуюче, правда? Ця качка в нас другий рік. Ця качка в нас третій рік. Вона набагато більша від наших, від тамтої своєї. А оця качка, це в нас вже четвертий рік чи п'ятий, з 19-го року. От.
Четвертий рік, так. І оця четвертий рік, це наші племінні качки, вони поки що не міняються в нас, лишаються. Поки, я думаю, що вони ще молоденькі, гарно несуться, проблеми з яйцеводом в них нема. Маска шикарна, вага мені подобається, то не бачу причини з ними прощатися. Коли вони чистенькі, біленькі, ну то красиві дуже, правда? Що качурики потім їх потопчуть і вони будуть страшнуваті. Наші гуси теж вже хочуть додому, треба йти їм солому ще достелити в гнізда, щоб був вже з ними теж порядок. І ось це малесенька качечка. Напевно, вона в нас і лишиться. Це доця Джоні, хай буде, вона пізня, нікуди ми вже її не дінемо. І лишається вона в нас. І ця качечка теж, це є двохрічна, і оця молоденька, якій ще навіть року немає. У квітні буде рік. Це доця Джоні, ми її лишили останню з того виводку, що в нас був. Одна єдина качечка залишилась. Ще тих дівчат покажу красивих. Коли вони білі, можна ними любуватися. Бо потім, як вони, їх хлопці забруднять, то любуватися не буде чим. Такі досить масивні тіточки і красивезні, правда? Ну, дівчатка голови догори попіднімали. Так, покажіть себе. Молодці! А тепер всі кажемо дружно до нових зустрічей. Па-па! Наші красуні стали вже такі білесенькі. Ті вже висохли, саме більше в нас купалися хлопці. Хлопці не наші хлопці-горобці. Тут малесенький хлопчик і молоденька качечка. Гуси наші прорвали оборону, рвалися чогось на подвір'я, не знаю чого. Але я їх пустив, бо думаю, може котра з них собі би шукала гніздо, бо минулого року вони теж шукали гніздо і знайшли собі їх в стайні. І неслися вони в нас в стайні. Наші гуси пізні, вони минулого року аж в червні повилуплювали, гусенят були. Ну, тобто десь в квітні вони починають нестися, ще маємо місяць часу, півтора навіть. То єдине, що біла оця нова у нас почала нестися. Ось наші пацани, які гарно викупалися. Стали біленькі, це дівчинка. І ці два хлопці, вже трохи на них пірячко просихає, вони вже робляться великі, а то вони були такі були такі мокрі, як хлющики.
Поки тепло, потім буде дощ. Ну, це весна, нічого дивного нема. То, що маємо, то маємо. Гуси наші, як то кажуть, вже прийшли, вже тут. Хай будуть на подвір'ї. Чи мають десь кудись ходити, ми маємо за них переживати. Ну що, ось така наша біла мускусна качка, покупана, білесенька, тепер точно вони білі, тому що раніше вони були сірі, брудні. А зараз ось такі наші красені красуньки, білосніжні, лиш би ще занестися по-людськи. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Це Джонні молодший.